Ну що, короп мене достав, не ловиться вже пару днів. Швидше за все на погоду. Але це не повід не ловитися. Офігевший вообще. Трошки одварений горох. Мікс з тигровим горіхом. А не дофіга ли ти, Владик, мішаєш? Медовий мікс. Кукурузний. Плюс горох крупна фракція. Поскольку в міксі є конопля, коноплю ми відкривати не будемо. І дивіться, який у нас донат трьохлітровий, фіг з нас тільки кілограмовий. Пшениця, просо, конопля і, возможно, ще щось. Чи то відходи производства ячменя. <laughs> Шутю. Це СЛ. У нас є бутилочка, а у бутилочки грам 200. Бухай, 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 бухай. Хай стікає, на дні вічно прилипає. І щоб показати, наскільки я серйозний, не дешева штука, і в нас всього одна така бутилка, того я її економив на особий случай. Ач. Амінокомплекс. З такою фігньою треба їхати на рибалку на дофіга суток, а не з утра до вечора. Але з ночівлею може все погано получиться. Хоча народ ночує вроді нормально. Временна ночовка, типу временна стоянка, застряв по дорозі. Порядок. Бустер. Ще настане твій час. Мелясу на кленовому сиропі, можливо, будемо додавати. Це не точно. Полуниця і макуха натуральна. Не будемо портити клубнікою те, що можна спортити макухою. Оп, ой. Вічно я нову одежу всяку зачвакаю. Замішуватися дома – це одне з найкращих, що приходило мені в голову. Не треба мучитись, все це вести в кучу на річки і потім вести все це обратно, включая мусор. Діп, кисла груша. Будемо вимачувати в ньому приманки, попапчики или резиновий наш горох. Кислу грушу всі хвалять уже пару год. Не знаю, в чому прикол, пахне дюшестом. Поїде з нами. Ну а пока надо вскрыть. Он ее вскроет. <laughs> Не помню, откуда это вскроет. Безумный Макс, дорога ярости. Ладно, розвів болтологію вже на 3 минути. Ставимо лайки за домашній заміс.
Віримо, що рижик поправиться, сподіваємось. І їдемо на річку. Погнали. Таки всім добрий ранок. Трошки не встигли, там цікаве місце зайнято. Але нам надо приготовить прикормочку. Я вже висипав смесь. Тепер висипемо макуху і трошки додамо кукурудзи цього мікса. Розварена кукуруза. Наживки у нас кисла груша. Хід 2001 року. Але я до неї добрався тільки зараз. Діпувати будемо в діпі. Хоча вона і так смердить, я уверен, груша. Є ще клубника кальмар. Заказав на сайті 3 к байтс і горох. Бо на Інгульці карп любе горох. І відмітимо цей день бутилочкою ЦСЛ. П'яна кукуруза. От так от розворачуємо батарею і закидаємо. Все в кучу складено. Два штуки закинуто під ту сторону і два під цю. От з одним гачком. І бо бачите, тут комиші, з двома буде триндець, якщо риба туди зайде. Ну нічого, якось воно та й буде. Розберемося. Будемо чекати. Надо почекати. Прикормка надо і клей надо. Заклею. Хоча течение последнее время не предполагається, і це печально. Ну що, ми на карасячій рибалочці, з карпом трошки не повезло, прокашуємо місто. Уже закинув. Каші повне відро, того, що я її не оставляв. Коропам на съедення обійдуться. Падлюки такі дикі. Щас подсадимо біленького. Подряжем кукурузою, може буде брати на волос, будемо калібрувати, якщо багато мелочі буде. А якщо не буде, то вбивця карася їх всіх дістане, всіх знайде. Я посидю під зонтиком, ну а ви тут постійте. Ми його впіймаємо. Коропа того, але не цього разу, на жаль. Щось підвиложило, ну поки не пойму що. Подлец. Стягнув, наверно, оснастку. Ой. І бросив. Ого. Кому там не йметься?
Дуплет. Секундочку. Близняшки. І обидва стрьомні. Викинем їх назад в річку. Отпустимо. Хай upливають. Ну їх в баню. Ми ждем крупняк. Мені кажеться, це ті самі карасі. Вони вернулися. Це що, шутка? І довольно фігова яка-то шутка. <laughs> Сейчас провірим следующий. Посмотрим, за сколько вони вспіють збігати на снасті сісти обратно. Не, вирвав. Я рогозу викосив, ну що то осталось. Гадський карась. По-моєму, це опять із тих самих, із племінних. Прийдеться його забрати, бо він опять вернеться. І там десь його дружок плава. Щас і його візьмем, блін, пальці. Ей, куда? Да ё-моё. Що там таке? О! Хороший карасяка. Отак от, пускайте мелких, иногда забирайте мелких, <laughs> і попадеться крупний. У відро його. Еть. Похоже, сидить.
А ви не капітан Гук?
Я. Ага.
Ти колись до мого брата під'їжджав на рибалки
Все може бути.
на Ленській канаві.
Да, частенько там рибачив.
Його Неман, зелений Неман, його і Хонда в його.
А, щось таке помню. Да, помню.
А я ж бачу, там капітан Гак, мабуть.
Ну да, по-любому я.
Да. Радий бачити, да.
Да, щасливо.
Ех, от так от. Похоже на вторий таки сіло, підвиложило і піддьоргнуло, хоча може бути і вітер. Той случай, зараза, коли в тіні холодно, а на сонце виходиш жар. Тигидик, да, сядіт. Ого! Їх там може уже два, він уже вліво на соседню уйшов. Нічого собі, да, подліз под край. Главное, щоб под одну, а не под дві. Ненавижу убийц карася. Надо цеплять другу кормушку. Вечно путається, зачіпається. І так на каждом забросі. Я вообще цю снасть не понимаю. Ненавижу. Неважно, проварена вона в особом составі чи ні. Постоянно. Название только громке, а толку, як от цього карася. Маловато буде. Ось я з убійцею карася. Посадив її на пожизненно на соседнем проклевочка. Тут или дуплет, или хороший карасик. Обана, хороший карасик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Главное, не шевелись. Нормально. Сейчас все распутаем и тоже снимем убийцу. Эть, выложила. Кажись, есть. Или уже нема? Не, есть. Да ё-моё. Зеленуха достала. Эх. Сняв зеленуху, і поки знімав зеленуху, снявся карась. <laughs> Карась клювом не щелкає. Оце виложило. Так виложило. Ну, похоже, не особо крупний. Но дерзкий. За таку дерзость ми його отпустимо. Порядок. Будем, наверное, вже шабашить мелочь. Оп, іди сюди.
Поспішив я з шабашом. Кушеря набилось в кольца. Но все равно можна закритися пораньше. Котикам рибки взяли. На карпу отигрались, <laughs> ми до нього вернемося. От так от. Шабашить, і риба прямо кричить: не уходи, постой, вернись, касатик, я все прощу. Не забирай прикормку. І тут щось виложило. Или мелочь, или пусто. Порожняк. Ну і не надо. Не особо горів желанием. От і все, смоталися. Рибку пакуємо. Карасі нормас. Оп! Не чвіркать в камеру, підуть на зажарку, на морозилку. Я би, звісно, туди упакував би пару тушок коропа. Но, як бачите, короп не підійшов, похолодало уже неділю. Коропа ніхто поймати не може. Так що такі пироги. Добренько. Ссылочки в описі під відео і в магазинах вашого міста. 3 к байтс. Популярна марка. Завжди і всюди є, навіть у флагмані. <laughs> Але це зовсім інша історія. Усім пока і до зустрічі на воді. Так, рижичок, не хекай. Уже трошки вичухався, ходить, бігає, пригає, потягушки ділає. До санітарів не водив, до ветеринарів це бесполезно. Ми так кота три ухвоїли. Не менше. Деньги качають. Уколи, вітамінки, друга фігня, шмінки, плюс те се, так 2-3 тисячі, це ще було года 3-4 назад последній кіт, і кіт все равно дуба дав. І до того кота до ветеринара ще з Павліком водили, і Мурчика, ви помните, покойного, хвіст облазив 17-18 рік. Тоже ветеринари, уколи, і таблетки, і все до одного міста. Рижик сам по собі вроді трохи почав вичухуватися, але я йому ще вчора мілілітра два накотив самогона, хтось в коментарях написав, я вспомнив, вроді дідовський спосіб колись давали коту. То він вроді би ожив, он веселенький біга сутки, поддатий. У нас буде новий адмірал Перегар.
Отак от, а замість лікарств ми шиканули безбожно. Безбожно шиканули. Були по 200 гривень, це в АТБ заходжу 60 з чим-то. Зеленючий падло, ну нічого, ми з чимось його та й зжеремо. З чимось. Тут м'ясце є, може, піджаримо. Буде видно, или борща зваримо, батя заправку приніс. Розберемося. Отакі пироги, розвів болтологію. Так мене краще видно. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока. І до зустрічі на воді. Макарони не доїли. Щас нових навалим. Розігрію. Воно кашляють, хекають. Ну, Рижик, Мурчик повністю вичухав, сьогодні вже живчик, а Рижик за ним підтягується. Хтось написав, що це чумка котяча. Ну, а так є. І тут за забором теж кіт дохлий валяється, чи сусідський здох. Щось їх різко всіх зморило. Ладно, понеслась.